Розглянемо розв'язки тих завдань, які сьогодні розглядали на уроці. Отже, запишіть рівності з даних дробів. 3,2. 3,2 ось. Відповідно, якщо ви в зошиті виконуєте, то 3,2 дорівнює 3,2. От в такому вигляді має бути у вас відповідь. Якщо ви працюєте на дошці, тоді ви просто сполучаєте мішане число, відповідний десятковий дріб. Я буду сполучати. 3,2. Ось 3,2. 3,2 тисячних. 3,2 тисячних. Знайдіть помилки і виправіть їх. В цьому завданні необхідно проаналізувати всі рівності, які в нас тут присутні, і змінити саме ті, де є помилка. Отже, 2,5, 2,5. Тут правильно. 24,17 тисячних. 24,17 тисячних. Тут також правильно. 4 сотих, тут 0,4. Тобто тут соті звучать, тут десяті. Це значить, тут помилка. Має бути 0,4. Нагадую, що розряд сотих – це друга цифра після коми. Далі 241,7. Тут бачимо 241,7. Отже, тут також помилка. Має бути не 7 десятих, а 7 сотих. Скільки нулів після одиниці, скільки цифр після коми. Третя таблиця у нас. Частка. Звичайний дріб, який їй відповідає, це 47 десятих. І десятковий дріб, який ми можемо записати, це b 4,7. Далі тут 8 тисячних, це звичайний дріб, і 0,8 тисячних це десятковий дріб. Тут 749 десятих звичайний дріб і 74,9 десятковий дріб. Нагадую, що у десяткового дробу після коми має бути стільки цифр, скільки в звичайного дробу нулів після одиниці в знаменнику.
Наступне завдання: запишіть у метрах десятковим дробом. Я напишу дорівнює. Отже, у нас є 4 метра 2 дециметра. Я запишу спочатку в дециметрах. А тепер згадаємо, що дециметр – це 1 десята метра. І відповідно 42 дециметра – це буде 4,2 метра. 7 сантиметрів. Сантиметр – це сота частина метра. 7 сантиметрів значить 0,7 метра. Міліметр – це тисячна частинка метра. Тому 15 міліметрів – це 0,15 тисячних метра. П'яте завдання. Запишіть координати точок. Одиничка у нас ось, тому велика поділка поділена на 10 маленьких. Ціна поділки маленької 0,1. Тобто тут 0,1. Очевидно, тоді точка А має координату 0,2. Точка Б. Рахуємо, скільки у нас від одиниці. Це в нас 1,1, 1,2, 3 десятих, 4, 5 десятих. Тобто в точці Б 1,5. У точці С 1,5 це точка Б. 1,6, 1,7, 1,8, 1,9. Отут 2. 10 десятих це 2 вже буде. 2,1. Тобто точка С має координату 2,1. Точка Д. Якщо тут 2,1, тут 2,2, 2,3, 2,4. Що точка Д має координату 2,4. Прочитайте вголос десяткові дроби. Нагадую, що читаючи десятковий дріб, потрібно вказувати цілу частину і дробову частину. Останнім має звучати слово, що визначає розряд останньої цифри в дробовій частині. У нас тут одна цифра і це розряд десятих, тому читається 1,5. Наступний цілих 0, тому читаємо 0,34, і це в нас розряд тисячних, тому 34 тисячних, 0,34 тисячних.
15,1, бо розряд десятих. Тут 4,6505 десятитисячних, тому що остання цифра із розряду десятитисячних. Далі 0,12765 і остання цифра з розряду мільйонних. Отже, це буде 0,12765 мільйонних. Так, ну ось я записав до кожного дробу так, як він читається. Також розділовий знак кома, ціла частина, кома, дробова частина. Ціла частина, кома, дробова частина.